Називається любов. Ми не можемо з собою справитися. Ми можемо говорити, розказувати якісь речі, на щось вестись, на щось не вестись, бути за, бути проти, бути ще що-небудь. Але справитись з собою зсерединою потрібно до цього дожити. Дасть Бог, ми доживемо до цього всі. І буде все добре. Після кожного великого горя буде велике процвітання. Все буде у нас добре. Я цю пісню ніколи не співав, вона вже є, її люди чують, але зараз ми її виконаємо вперше. Я твої долоні подихом зігрію, шовкового тіла доторкнути смію, серце за тобою тьохкає, зітхає, той все розуміє, хто як я кохає. Якщо підеш від мене, тільки не кажи, що назавжди, що назавжди. Якщо підеш від мене, тільки не кажи, що назавжди, що назавжди. Іменем твоїм зірку називаю, падаю з небес і в небеса злітаю. Скільки будем разом, ніхто не знає, та кохання справжнє раз в житті буває. Якщо підеш від мене, тільки не кажи, що назавжди, що назавжди. Якщо підеш від мене, тільки не кажи, що назавжди, що назавжди.
Якщо підеш від мене, Тільки не кажи, що назавжди, що назавжди.
Не піду. Якщо підеш від мене, тільки не кажи, що назавжди, що назавжди. Якщо підеш від мене, тільки не кажи, що назавжди, що назавжди. Дякую!